Короткий перебіг новин за вісімсот дев'ятий день війни. дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Будьте збори центральних дорогах Харкова. Де вас будуть забирати в автомобільні машини? Увага! Проводиться евакуація цивільного населення.
Евакуація цивільного населення. Усі бажаючі виходимо на центральну вулицю в напрямку міста Харків. Евакуація буде тривати цілий день.
Сейчас, секунду, секунду, отец. Да, тут Заходит.
Все, заходите.
Дело в том, что я по адресу.
Давай. Ой, та вообще. Так це вас евакуювали, да? А на чому, на автобусі?
Сейчас и сектор, и все на свете, а я, тем более, я перенесла инсульт в начале войны.
Дрон, блядь.
Андрей, иди оттуда, блин, как этот, ты там лазишь, блин, иди сюда. Иди Возвращается,
Сюда летит, сюда. мужики, возвращается. Заходи! Быстрее заходи! Быстрее! Заходи!
Охуеть! Хуеплет! Есть быка в машине, пацаны!
Пизда нахуй, ёбаный рот.
А итого сколько получается? П'ять чоловік і двоє собак. Вивозимо, забираємо на Бугаївку. Санька, сядемо там вдвоєм з тобою десь, присядемо. Залазьте, залазьте. Всі вліземо, нічого страшного, нормально. Так, всіх довезли. Ну все, сумки.
Проходьте, проходьте аккуратно.
Стойте, не
Стой, не шевелись.
Руки, ноги чувствуешь?
Да.
Кто еще есть?
Аккуратно, не торопись.
Где третий? Где третий?
Там, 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 там.
Где? Вот тут?
Він називається, ні?
Аккуратно.
Давай, цього Сейчас давай вот этого.
достанем. Давай. Стулку всю. Давайте,
аккуратно, не спеша.
Потихоньку, потихоньку, під ноги, під ноги. Все, убирай.
Може, ми його просто піднімемо?
Убирайте вот это все. Сейчас ноги найти. Да. И тогда...
Дима, Вот тут еще третий.
Туда не бросай. Все, давай, к медикам.
Ну, один уже.
Я знала, що я не буду там штурмовиком, там, але я, наприклад, знала, що, ну, принаймні, зможу робити те, чим займалася багато років. От я думаю, що бути журналістом, розказувати про наших хлопців, щоб знали, як вони воюють, як вони захищають. Ну, напевно, тому і пішла, мобілізувалась.
А насправді, коли я почув, що вона пішла служити, е, я не знав, як до, до цього відноситись. Я, напевно, неділі дві ще переварював.
Ну, така, така мама нестандартна.
Відмовляти я її не намагався, бо це не дало б ніяких результатів. Якщо вона вирішила, то вона буде.
Короче, привіт всім. Вітаю. Е, зараз я на хвилинку забіжу тут в будівлю, щоб людина розписалась. І це, і, і поїдемо.
Ого. Бачите, мами в основному де? Десь там, в тилу, правда, вони просто моляться, і вони, напевно, тої всієї ситуації не знають і не розуміють. А коли ти дуже часто тут буваєш і це все бачиш, і, і розумієш, яка ситуація. Він не може мені сказати, що там все окей, в нас там все добре, да? Я ж розумію, як це все окей. Але коли, коли зранку є смайлик там, чи мам, все окей, так, чи віддзвонився, почула його голос, це вже якось легше.
Мамо, добре, що у вас все добре, но я зараз їду по Торецьку, який прострілюють і бомблять, то цей. Я перезвоню пізніше.
Ну, я знаю, що Вадим у мене, те, що він сміливий, і те, що він вміє брати на себе відповідальність, це одне. Але я просто побачила, що, ну, як він себе веде впевнено, так, як його слухаються, як, ну, по суті, я от вважаю, що він на своєму місці, він робить те, що вміє, що знає. От, і я вам скажу чесно, ну там не перебільшення, я просто ним пишаюся. <laughs> От і все. Я хочу, щоб, щоб ми зустрічалися не тут, не на лінії фронту, не в таких умовах. От, а все-таки зустрічалися вдома. От я чекала би там з пиріжками, в гості. <laughs> Хотілося б так, напевно. Та й бажаю не тільки своєму сину, так, я бажаю всім матерям дочекатися своїх дітей, своїх синів, своїх доньок. І ми всі дочекалися тої такої довгоочікуваної перемоги.
Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.